На початку березня керівники шести держлісгоспів Буковини звільнилися. Саме тоді представники громадських організацій, приватні підприємці вимагали від лісівників припинити незаконний вивіз деревини за кордон. Навести лад у лісовій галузі Чернівецької області взявся губернатор Роман Ванзуряк, бо незадоволений роботою лісівників. За його словами, лісівники не звітують, куди йдуть гроші, зароблені деревообробними підприємствами.
Як можна скільки експортувати лісу для того, щоб господарка була в мінусі? Я цього не розумію. Скажіть, будь ласка, з рівнем рентабельності всього 3%, всього 3%, який підприємець може працювати?
За словами фахівців, лісова галузь Буковини в боргах. Нині його розмір сягає 45 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день, включає сюди в цю цифру, йде заробітна плата, це ті самі податки, які ми не встигли заплатити підприємці, бо не було вчасно заплачено гроші за лісопродукцію, за все. Ми з цих грошей, це на перше число, бо на п'яте число треба заплатити всім заробітну плату.
Громадські діячі вимагають від лісівників припинити вирубувати ліс, оскільки це приведе до великих екологічних проблем.
Сьогодні на вокзалі три состава лісу. Один кругляк і два пиловники. Біля Садгори у воїнської частини стоїть машина повна дров. Кожен день ці дрова рубають. Ви лісівники чи ви ці, ну як назвати можна? Чи ви шкідники? Весь ліс вирубали.
Протягом багатьох років Сторожинецький, Путильський, Хотинський, Сокирянський держлісгоспи, а також Берегометський держлісмисливгосп на договірних умовах співпрацюють з підприємцями. Останні ж мають змогу купувати деревину на аукціоні за заниженою ціною.
Якщо сьогодні позбавити людей переробляти ліс, який є, це наш місцевий сьогоднішній ліс, то ми будемо мати просто взрив соціальний, тому що люди не будуть мати роботу. Що ми можемо запропонувати взамін цим людям? А нічого не можна запропонувати. Значить, діти голодні, школи і т.д. і т.п. Цього допускати теж абсолютно не можна, тому призиви там перестати рубати і так далі абсолютно тут не підходять, тому що ми знищуємо все. Договора, експорт, імпорт, тут переробка, Одеса, штики, штилі і так далі. Це все працює, і це люди сьогодні з цього годуються.
Обурені підприємці вимагають у лісівників зменшити вартість на реалізацію деревини і продавати її лише на внутрішньому ринку, тобто не експортувати.
Ну зараз у лісі у нас сплошна корупція. Давай і роби, що хочеш. Якщо ми це не заберемо, значить давай роби, що хочеш, нічого не лишиться. І нашим дітям тоді проклянуть діти нас у гробі вже, що вони прийдуть у степ, а не в гори. І не буде ніякого туризму, ніяких лижів, бо по пнях ніхто не має їхати.
Проте добрі наміри підприємців важко втілити в життя, оскільки попит деревини на вітчизняних підприємствах незначний, а відтак доводиться шукати споживачів за кордоном.
Ми відправляємо на Швайгофер 85% від 12 до 24.
Хто із вас може це переробити? Я ще раз повторюю, я вдячний цій фірмі, яка бере, а потім від 24 до 30 ми ще відправляємо 15. Ніхто із вас цей ліс би не переробляв.
Екологічний стан і взагалі стан лісових ресурсів погіршується. Сировина, максимум третя частина йде на внутрішній ринок, 2/3 йдуть за кордон. До чого ми докотимося? Що ми будемо закривати підприємства пилорами, цехи і відправляти своїх працівників і самі, не дай Бог, їхати на заробітки?
Наразі розпочався сезон лісовідновлювальних робіт. Підприємці думають лише про те, як заробити кругленьку суму на лісі, а висадка майбутніх зелених океанів їх не турбує, стверджують фахівці.
Все в такому підвішеному стані. І непонятно, хто буде начальник управління. Так само непонятно питання з директорами вже місяців чи півтора, чи два. Ви розумієте, зараз йде весняні роботи, посадки лісу, уход за лісом. І за цим ніхто не наблюдає, розумієте? Це треба, щоб хтось за цим дивився. Як ви думаєте, що ліс – це така собі тралі-валі фірма, ні, це фірма, де треба мати голову, і то нормальну голову, щоб вовремя посадити, щоб вовремя зробити ухід.
Вислухавши всі за і проти, губернатор краю Роман Манзуряк заявив, що віднині ретельно контролюватиме роботу всіх лісогосподарських підприємств Буковини.